Вдарив жінку – не мужик. Віктор Янукович обурений бійкою депутата Луганської міськради Романа Ландика із дівчиною.
На мій погляд, цілком прогнозована,
Глава держави під час прес-конференції запевнив, уже провів кілька виховних розмов, зокрема із родичем розбишаки.
була неможлива майбутнє нашої країни.
Дядько Ландика нібито переймається скоєним, утім розуміє, що племіннику доведеться відповідати перед правоохоронцями.
Без здійснення реформ країна жила в дві тисячі.
Причому, як запевнив президент, дуже скоро.
Вона зобов'язана була.
Нагадаємо, Роман Ландик, відпочиваючи у ресторані, побив дівчину, постраждала отримала струс мозку і кілька забиттів. Утім, і сама завдала супутнику добрячих стусанів. Інцидент зафіксували камери стеження закладу харчування і вже облетіли весь інтернет. Прокуратура Луганської порушила кримінальну справу, хоча Ландик-молодший заявив, що уже порозумівся із побитою.
Є моральна сторона цього питання, яка не вписується ні в які рамки депутата, там, людини, чоловіка. Ганьба та цьому мужику, який піднімає руку на жінку. І він, безумовно, підвів і батька свого, який дуже сильно переживає.